Нас Приходько Марія, Храмова Карина, які розкажуть нам, як уникнути надмірного споживання в світі, де планове застарівання товарів стало буденністю. Будь ласка.
Так, уникнути надмірного споживання у світі, де планове застарівання товарів є поширеним досить явищем, може бути складним, але досить важливим завданням. І у своїй доповіді ми хочемо виділити кілька порад, які зможуть покращити ситуацію з надмірним споживанням внаслідок планового застарівання товарів.
По-перше, це купуйте саме якісні товари, інвестуйте в добре зроблені, довговічні речі, які з меншою ймовірністю швидко застаріють. Високоякісні продукти часто служать довше, тому вам не доведеться їх замінювати так часто. Придбати один якісний товар краще, ніж купити 10 товарів низької якості, які прослужать той же самий час.
Також проводьте дослідження. Перш ніж зробити покупку, вивчіть продукт і його репутацію щодо довговічності. Можна пошукати відгуки користувачів, думки експертів та незалежні оцінки. Також уникайте сайтів виробника товару, оскільки там відгуки можуть бути упередженими та занадто яскравою подачею характеристик, яка може вплинути на вашу покупку.
Ремонтуйте та підтримуйте належний стан. Коли ваші речі ламаються або мають ознаки зносу, подумайте про їх ремонт замість заміни. Зрозуміло, що всім нам хочеться мати найновіше, але часом купівля нової речі просто не виправдана. Регулярне обслуговування також може продовжити термін служби ваших речей.
Це стосується навіть тих зламаних речей, які на перший погляд відновити просто неможливо. Техніка кінцугі, також відома як золоте з'єднання або ремонт золотом, є традиційним японським методом ремонту пошкодженої кераміки або порцеляни. Це техніка реставрації керамічних виробів за допомогою особливого природного лаку, дерева урусі із домішками дорогоцінних металів, найчастіше це золото. І при цьому тріщини у посуді не просто не маскуються, а відверто підкреслюються.
Уникайте імпульсних покупок. Добре подумайте, перш ніж зробити якусь покупку. Уникайте придбань під впливом емоцій і знайдіть час, щоб оцінити, чи дійсно вам потрібна ця річ.
Практикуйте мінімалізм. Зберігайте лише ті речі, які додають цінності вашому життю, а від решти позбудьтеся. Це допоможе вам навести лад і зменшити споживання. При цьому позбутися речей можна різними способами, залежно від їхнього стану, починаючи від продажу на спеціалізованих платформах чи благодійності і завершуючи переробкою.
В продовження попереднього пункту та теми, яку вже підіймали наші учасники, подумайте про купівлю вживаних речей або секонд-хенду. Вони часто можуть бути нічим не гіршими за нові, і таким чином ви не сприятимете попиту на нові товари. Часи, коли секонд-хенд вважався чимось негативним, пройшли. Блошині ринки, вінтаж зараз також популярні. Часто навіть можна ще й допомогти іншим, купуючи речі на благодійних барахолках чи магазинах. Серед вживаного чи стокового одягу можна знайти речі чудової якості, дизайнерський одяг та речі з переробленого або органічного матеріалу, які слугуватимуть значно довше, ніж одяг з мас-маркету. А на барахолках часто можна знайти так само ще й предмети декору, книги, меблі, техніку тощо.
Офіційні можливості для продажу чи придбання речей існують майже всюди. До прикладу, офлайн-захід «Барбарахолка», який періодично проводиться у місті Суми в дворику на Кузнечній. «Барбарахолка» – це фестиваль, де всі охочі можуть продати та купити вживані речі. Атмосферу також створюють гості та продавці, діджеї, коктейлі та місцеві артисти.
Підтримуйте екологічні бренди, обирайте товари від компаній, які надають перевагу сталому розвитку та довговічному дизайну. Шукайте бренди, які пропонують гарантії та послуги з ремонту.
Беріть участь у спільному користуванні, діліться, позичайте або орендуйте речі, якщо вони вам потрібні лише тимчасово, замість того, щоб купувати те, чим ви рідко користуватиметесь. Користуйтесь послугами бібліотек, оренди техніки тощо.
Оцінюйте свої потреби та бажання. Це допоможе вам уникнути купівлі речей за примхою або під тиском суспільства. Якщо у вас немає жодної парасолі восени, це потреба, але якщо ви хочете нову, тому що попередня просто набридла, це вже бажання чи примха. Здавалось би, просто, але наскільки часто ми переконуємо себе, що бажане – це саме необхідне, замість того, щоб витратити гроші на щось справді необхідне, але не матеріальне, наприклад, хобі чи саморозвиток.
Зменшуйте споживання, використовуйте речі повторно, коли це можливо, і відповідально переробляйте, щоб мінімізувати відходи.
Пам'ятайте, що зміна звичок споживання може бути поступовим процесом. Почніть з маленьких кроків і поступово впроваджуйте ці практики у свій спосіб життя. З часом ці дії допоможуть зменшити надмірне споживання та негативний вплив запланованого старіння на навколишнє середовище і також на ваш гаманець. На цьому у нас все.